Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 10 травня, 808-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни вчора знову пускали іранські дрони «Камікадзе» і знову на південь. Херсонщина, Миколаївщина та Одещина. 8 на Миколаївщину і 2 на Одещину. Всі 10 дронів наші хлопці збили. Чудова робота. Ніяких серйозних ушкоджень від падіння уламків немає. Там тільки пожежа була в Миколаївській області. Ну, її вже загасили та все добре. І ще вчора двома ракетами С-300 росіяни атакували Харків без загиблих. А в Одесі ще вчора урочисто відкрили Європейську площадь. Та площа, де колись стояла Катька. Ну, її викинули, і тепер площа має нормальну назву. Ну і як завжди, в сусідній Миколаївській області обстріли в районі Очакова та селищах в тому районі. Загиблих немає і травмованих людей теж. На Херсонщині також тривають російські обстріли. Одна людина травмована минулої доби, без загиблих. І цієї ночі у нас знову є гарні новини. В той час, як Україна добивала останні іранські дрони на півдні, на Росії знову мінус НПЗ. В Калузькій області смачно там дуже горіло цієї ночі. Чекаємо, як завжди, ще гарних новин і всім, крім росіян, бажаю гарного дня.